Вітаю, я Олексій Якубін, кандидат політичних наук. Ви дивитесь ен пе. Протягом тижня з третього по дев'яте листопада ми слідкували за всіма новинами, щоб заощадити ваш час та поділитись лише найважливішим. Тож давайте разом відрефлексуємо, а ви зробите власні висновки. Діліться думками та ставте лайки. Ми дуже цінуємо ваш вклад у розвиток україномовного YouTube. Зимова підтримка, безкоштовні поїздки, додаткові виплати і знижки на комунальні послуги. Уряд знову обіцяє підтримати українців узимку. Цього разу пакет зимової допомоги від Володимира Зеленського та прем'єрки Юлії Свириденко. Але якого результату цим хоче досягнути уряд? З перших чисел листопада з'явилися нові ініціативи, що мають полегшити зимовий сезон. Українцям обіцяють фіксовані ціни на енергоносії, субсидії та допомогу О С Б Б для підвищення енергоефективності. Вже вкотре уряд запускає програму «Зимова підтримка». Вона передбачає одноразову виплату у тисячу гривень усім українцям і шість з половиною тисяч тим, хто найбільше потребує допомоги. Людям з інвалідністю, дітям під опікою, одиноким пенсіонерам чи малозабезпеченим родинам. Гроші дозволять витрачати на комуналку, ліки, книжки або переказати на благодійність. Уряд очікує, що програмою скористаються близько десяти мільйонів українців, а загальний бюджет її – чотирнадцять мільярдів гривень. Вже з першого січня двадцять шостого року в Україні зростуть виплати на дітей. Мами, які народять після цієї дати, отримують одноразову допомогу п'ятдесят тисяч гривень. Вони зможуть також отримувати ще по сім тисяч гривень щомісяця весь наступний рік після пологів. Крім того, держава запроваджує програму «Є-ясла». Коли мама або тато повертаються на роботу після року дитини, вони отримують ще по вісім тисяч гривень щомісяця. А школярам-першокласникам у двадцять шостому році дадуть пакунок школяра – п'ять тисяч гривень на підготовку до школи. Та найбільше обговорень викликала новина про квитки від Укрзалізниці. першого листопада Володимир Зеленський у зверненні пообіцяв кожному українцю три тисячі безкоштовних кілометрів на залізничні поїздки в межах країни. Деталей тоді ще не було, лише фраза.
Три тисячі кілометрів, щоб кожен зміг безкоштовно в межах України обрати залізничні маршрути Львів-Київ, Київ-Дніпро, будь-які, будь-які інші.
Після цього соцмережі вибухнули. Частина людей підтримала ідею, інші звинуватили владу у популізмі. Мовляв, квитків і так не вистачає, зарплати у залізничників низькі, а пасажирські перевезення збиткові. Де ще на це брати гроші? В Укрзалізниці запевнили, нова програма У З три тисячі не потребує додаткових грошей із держбюджету. Голова правління компанії Олександр Перцовський пояснив, що ці поїздки будуть оплачуватись не з кишені платників податків, а за рахунок тих місць, які взимку і так залишались порожніми. Щороку в непіковий сезон у потягах далекого сполучення простоює до двохсот тисяч незаповнених місць щомісяця. Тепер саме ці місця планують віддати українцям у межах програми У З три тисячі. Перцовський каже, що про перший клас, С В чи міжнародні рейси не йдеться. Безкоштовні кілометри діятимуть лише для звичайних напрямків по Україні. А щоб компенсувати можливу втрату доходів, у преміум-сегменті планують запровадити динамічні ціни, тобто квитки там можуть подорожчати.
Кожен українець отримає чотири поїздки. Квитки можна буде купити лише на себе та на дитину у застосунку УЗ. Окрім ідентифікації через Дію, хочуть запровадити ідентифікацію через онлайн-банкінг. Програму запустять першого грудня і триватиме вона чотири місяці, саме тоді, коли попит найменший. Для прикладу, у серпні Укрзалізниця перевозить близько двох із половиною мільйонів пасажирів, а у лютому менше двох. Тож у зимовий період компанія хоче дозаповнювати порожні місця і водночас розвантажити пікові дати, коли квитки розлітаються за кілька хвилин. Запрацює програма вже у грудні і на першому етапі передусім для людей із прифронтових територій. Йдеться про обласні центри, де живе понад дванадцять мільйонів українців. Прем'єрка Юлія Свириденко наголосила, ці безкоштовні кілометри не варто плутати з державною підтримкою самої Укрзалізниці. Компанія дійсно отримає фінансування, але У З три тисячі – це окрема ініціатива, яка має дати можливість людям подорожувати взимку безкоштовно, а поїздам не їздити напівпорожніми. На мою думку, звісно, що українці потребують соціальних програм і фінансової підтримки. Але якщо взяти, наприклад, ініціативу з квитками, то це допомога, якою явно скористаються далеко не всі. Загалом все виглядає так, як спроба влади підвищити свої політичні рейтинги, до речі, вже далеко не вперше. Але перед чим? Якщо жодних політичних перегонів наразі на горизонті не видніється, чи ми чогось не знаємо?
«Врятуй красу» – це безкоштовні операції, реабілітація та підтримка для тих, хто отримав поранення обличчя внаслідок дій країни-агресора. Якщо ви знаєте таких людей, які потребують цієї допомоги, відправте їм покликання на сайт save beauty крапка com крапка ua.
Поновлення експорту зброї. На цьому тижні президент Володимир Зеленський заявив про відновлення експорту зброї. Зокрема, відкриють два офіційні представництва, яким продаватимуть те, чого у нас достатньо. Що ж це за надлишок? Яка саме зброя його утворює і яких економічних перспектив від цього очікує держава? Зазирнемо, що там взагалі в Україні було з оборонпромом. Після здобуття незалежності країна успадкувала багато літаків, бронетехніки, ракет тощо з радянських запасів, а також підприємства, що виробляли військову техніку. До повномасштабного вторгнення державні компанії, такі як Укроборонпром і Спецтехноекспорт, продавали українські танки, бронетехніку, літаки та ракетні системи, станції радіотехнічного розвитку «Кольчуга» десяткам країн від Африки до Південної Азії. За інформацією Київської школи економіки, у період з дві тисячі чотирнадцятого по вісімнадцятий рік частка України на світовому ринку озброєнь становила близько одного і чотири відсотки. Але з часом ці обсяги зменшувались. У дев'ятнадцятому-двадцять третьому роках уже лише чотири десятих відсотка. Після початку повномасштабного вторгнення експорт практично зупинився. Усе виробництво працювало виключно на потреби армії. Тепер через три роки війни ситуація змінюється. Україна відновлює експорт зброї, але вже з іншою метою – продавати власні розробки, перевірені на фронті.
Президент Володимир Зеленський оголосив, що вже цього року відкриються два представництва з експорту зброї у Берліні та Копенгагені. Зеленський назвав ці міста експортними столицями і наголосив, що рішення ухвалено і на рівні компанії, і на рівні держави. Усе буде оформлено юридично ще цього року, а далі підписання перших контрактів. Він пояснив ініціативу так.
Це co-production і, і експорт, про який ми говорили, тієї зброї, яку ми можемо дозволити собі продавати, щоб мати додаткові гроші на наше внутрішнє виробництво дефіцитних речей, яких, на які нам не вистачає грошей.
Тобто акцент на те, що робити це розумно, не шкодячи власній обороні. Йдеться лише про ті види озброєння, яких у нас уже і так достатньо. Одним з головних напрямків – морські дрони. За словами президента, їх у нас зараз удвічі більше, ніж ми реально використовуємо на фронті. Тож частину цих систем можна буде віддавати партнерам. Ще один потенційний напрямок – артилерійські системи калібру сто двадцять два, сто п'ятдесят два та сто п'ятдесят п'ять міліметрів, зокрема відома «Богдана». У цьому напрямку, за словами Зеленського, великий експортний потенціал. Модель співпраці з іншими країнами виглядає так. Партнери фінансують виробництво повністю, отримують половину продукції для себе, а іншу половину залишають Україні. При цьому, як каже Зеленський, уже є приклад, коли іноземна сторона добровільно віддала свою частину, щоб допомогти нам під час протистояння. Це частина ширшої стратегії. Україна планує створити чотири експортні майданчики за океаном, у Європі, на Близькому Сході та в Африці. З ідеєю, що перевірено в реальних боях, може зацікавити партнерів по всьому світу. Окрім того, вже наступного тижня приїде команда для обговорення Drone Deal. До слова, раніше звучали ідеї обміну українських дронів на томагавки, що партнери сприйняли з інтересом. Які прибутки може отримати Україна від експорту зброї? Фактично, усе залежить від масштабу і темпу. Vox Ukraine міркує, що консервативно до двох мільярдів доларів на рік, реалістично три і вісім мільярди у найближчі роки, а якщо мобілізувати весь потенціал і знайти великі контракти, теоретично галузь здатна генерувати десятки мільярдів, двадцять-тридцять п'ять мільярдів доларів. Але це вже дуже довгострокова перспектива, а не швидкий грошовий приріст. Отож, у цих ініціативах можна побачити декілька мотивацій. По-перше, це спроба оперативно знайти кошти на те озброєння, яке Україні наразі потрібне. По-друге, це можливість інтегруватися в Західний оборонний альянс, ланцюжки виробництва. Ну а по-третє, ми можемо поміркувати, а чи це не є такою хитрою лазівкою для того, аби обійти небажання інших країн прямо фінансувати нашу оборону? А так приватні інвестиції – просто бізнес.
Гуманітарна місія Джолі. Зірка світового кіно у містах, близьких до лінії зіткнення. Голлівудська акторка Анджеліна Джолі знову в Україні з гуманітарною місією. До її візитів прикуто надзвичайно багато уваги, особливо у соцмережах, і цей точно не став винятком. Акторка регулярно бере участь у гуманітарних місіях і підтримує постраждалих у зонах конфліктів. Вона вже приїжджала в Україну під час вторгнення. Це було навесні двадцять другого. Тоді вона відвідала Львів, зустрілася із переселенцями, дітьми, які постраждали від бойових дій, а також волонтерами.
Вона побувала на вокзалі, де в той час працювали евакуаційні потяги, та у лікарні. Її приїзд не анонсували. Після цього візиту світові медіа писали, що акторка приїхала як посол доброї волі О О Н, аби звернути увагу на гуманітарну кризу в Україні. Цього разу теж без анонсів. Видання «Політіко» заявило, що Джолі перетинала український кордон пішки і не повідомляла про свій візит офіційно, щоб не привертати зайвої уваги. Акторка перебувала у Херсоні та Миколаєві, щоб зустрітися із медиками, родинами та волонтерами, тими, чиє життя щодня проходить під загрозою обстрілів і дронів. Джолі приїхала разом із благодійною організацією Legacy of War Foundation. Вона побачила, як люди намагаються відновлювати життя у містах, де досі небезпечно навіть на звичайних дорогах. Над ними місцями натягнули антидронові сітки, щоб захиститися від атак Б П Л А. Акторка сказала, що жителі Миколаєва та Херсона щодня живуть у небезпеці, але вони відмовляються здаватися. Видно виснаження, але ще більше рішучості. Сім'ї хочуть безпеки, миру та можливості відновити своє життя. Вона також порівняла досвід українців із тими, хто переживає конфлікти в інших частинах світу – у Судані чи секторі Гази, наголосивши, що захист цивільного населення не має зникати у протистоянні зброї і технології. Місцева влада відзначила, що такий візит – це не лише підтримка, а й сигнал для усього світу, що про Херсон і Миколаїв не забули. Заступник голови Херсонської О В А Олександр Толоконніков подякував Джолі за увагу до регіону, а начальник міської адміністрації Ярослав Шанько вручив акторці пам'ятний жетон міста на згадку про Херсон. Та без конфузів не обійшлося. Телеграм-канали тут же облетіла новина, що на Миколаївщині її кортеж зупинили представники Т Ц К і затримали охоронця через проблеми з військово-обліковими документами. Тому його супроводили до місцевого центру комплектування. І вже незабаром почали ширитися кадри з Джолі в Т Ц К і приписи, нібито Джолі пішла до Т Ц К його визволяти. Пізніше офіційно прокоментувала інцидент командування сухопутних військ України. За їхніми словами, військові діяли за процедурою. Під час перевірки з'ясувалося, що у Дмитра Пищикова не було при собі військово-облікових документів. Його доставили до територіального центру комплектування, щоб уточнити статус військовозобов'язаного. Уже під час перевірки виявилося, що Дмитро є офіцером запасу і за висновком військово-лікарської комісії від червня двадцять п'ятого року придатний до служби у тилових підрозділах, таких як от забезпечення, логістика, зв'язок чи навчальні центри. У сухопутних військах підкреслили, жодного тиску чи втручання з боку Анджеліни Джолі або її представників не було. Вона лише скористалася убиральнею. Під час перевірки група акторки залишалася поруч, а після з'ясування усіх обставин вона продовжила свій візит на південь України. Дмитро тим часом продовжував перебувати у Т Ц К. На наступний день з'явилися ще деталі від його близького оточення. Як виявилося, це тридцятитрьохрічний тренер з бойового самбо з Кропивницького і активний волонтер. Від початку повномасштабного вторгнення він допомагає військовим, збирає кошти, ремонтує машини і доставляє їх на фронт. Йому запропонували бути у супроводі Джолі, на що він згодом погодився.
Під час поїздки Джолі він був у складі її кортежу і не як охоронець, як писали в ЗМІ, а як водій, який допомагав у логістиці маршруту. Та коли колону зупинили на блокпості, Дмитра запросили до військкомату для перевірки документів. Його родичі й колеги кажуть, у чоловіка є всі довідки, свіжа В Л К і діагноз – хвороба суглобів, яка робить його обмежено придатним до служби. Згодом стало відомо, що водія відпустили, але зобов'язали з'явитися пізніше. Він також записав відео, у якому попросив зберігати спокій і підтвердив, що з ним усе нормально.
Так, друзі, не розводьте паніку, все порядок, все нормально, ніхто ні від кого не тікав, ніхто ні від кого не ховався.
Уся ця ситуація зчинила шквал коментарів. Багато хто писав, що це дискредитація і сором перед такою гостею. Дехто казав, мовляв, нічого страшного, так вже трапилося. Звісно, сипалася і купа мемів. Виходить, гуманітарна місія Анджеліни Джолі на півдні України завершилася, але її візит залишив після себе значно більше, ніж просто кілька знімків і заголовків у ЗМІ.
Щорічний звіт щодо членства в Є С. четвертого листопада Єврокомісія оприлюднила щорічний звіт щодо нашого прогресу на шляху до членства. Документ, який визначає, наскільки Україна наблизилась до Європи, не в риториці, а в реальних змінах. І від його висновків залежатиме, коли Україна зможе перейти від статусу кандидата до справжнього члена Є С. Які зрушення відзначила комісія, у чому досі є проблеми? І чи закінчуються на цьому перешкоди для нашого вступу? Отож, щороку Європейська комісія публікує великий звіт. Це така собі перевірка, як країни-кандидати просуваються до членства в Євросоюзі. Для України цей документ як чек-ліст, де чітко відзначено, що вже зроблено, що ще потрібно виправити і наскільки ми наблизились до європейських стандартів. У звіті оцінюють, як працюють наші інституції, чи є прогрес у боротьбі з корупцією, реформі судів, митниці, податків, прав людини, економіки, освіти, всього, що потрібно для повноцінного членства. У Єврокомісії навіть є шкала, наприклад, обмежений прогрес, певний прогрес або хороший прогрес. Окрім цього, документ показує, наскільки українські закони вже є узгоджені з європейськими. І що важливо, Єврокомісія не просто виставляє оцінки, а й дає рекомендації, у яких напрямках потрібно рухатись далі. Єврокомісія прямо відзначила, що Україна робить системний прогрес у більшості сфер. У першому напряму це так званий кластер основи вступу до Є С. Оцінили покращення у сфері правосуддя, державного управління, фінансового контролю та економічної стабільності. У другому напрямі внутрішній ринок підвищили оцінки за захист прав працівників і споживачів, а також за охорону здоров'я. Європейці відзначили, що Україна відновила систему перевірок якості товарів за європейськими правилами. Третій напрямок – конкурентоспроможність і розвиток. Тут Україна показала швидкий прогрес у шести з восьми розділів. Це означає, що ми можемо досить швидко впроваджувати європейські закони і правила. Є й успіхи у сфері екології та енергетики. Україна оновлює свій енергетичний кліматичний план, працює над енергобезпековою та поступово переходить до зелених стандартів Є С. Крім того, покращились оцінки в аграрному секторі, тобто у сфері сільського господарства.
А у зовнішній політиці Україна вже майже повністю діє за принципами Євросоюзу. Ми підтримуємо дев'яносто дев'ять відсотків рішень Є С щодо міжнародної політики і санкцій проти Росії. Але є й нюанси. Один із ключових блоків, боротьба з корупцією, отримала оцінку лише обмежений прогрес. У звіті прямо вказано, існують елементи суттєвого занепокоєння. Зокрема, закон, ухвалений у липні двадцять п'ятого року, який тимчасово підірвав незалежність антикорупційних органів НАБУ та САП. Повідомляються випадки тиску на громадських активістів, на антикорупційні інституції. У сфері правосуддя і фундаментальних прав просування є, але і викликів вдосталь, зокрема з процесом добору суддів до Конституційного суду, незаповненими вакансіями, рішеннями Верховного суду, які легалізують повернення недоброчесних суддів. І ще один важливий момент – участь міжнародних експертів у доборі суддів. Їхній мандат закінчився, але депутати не квапляться його продовжити. А саме ця модель – запобіжник від повернення суддівської мафії. Щодо медіа громадянського суспільства є позитивні кроки, наприклад, доступ журналістів до інформації покращується, але водночас Єврокомісія вимагає звернути увагу на випадки залякування журналістів та стратегічні судові позови. У цілому реакції на звіт доволі позитивні. Єврокомісарка з питань розширення заявила, що Україна рухається швидко і за нинішніх темпів може завершити переговори про вступ до Є С уже до двадцять восьмого року. Президент Володимир Зеленський назвав звіт найкращим результатом на сьогодні.
Україна все робить, щоб отримати членство в Є С, і у час війни, в час складних боїв наша держава рухається вперед, тільки вперед в перемовинах щодо членства.
Попри позитивний звіт Єврокомісії, Україна поки не може офіційно розпочати переговори про вступ до Є С. Причина – позиція Угорщини, яка наклала вето на старт переговорного процесу. Вона єдина блокує рішення, пояснюючи це власними інтересами. Насправді ж, як наголошують європейські партнери, така поведінка Будапешта часто збігається з лінією Кремля. Президент Володимир Зеленський прямо заявив, що такі дії фактично грають на руку російському диктатору Путіну, адже блокування переговорів з Україною послаблює Європу і допомагає Москві. Тим часом Єврокомісія шукає спосіб не зупиняти процес зближення з Україною з Євросоюзом. Єврокомісарка з питань розширення запропонувала почати так звану технічну роботу над переговорами щодо того, як усі країни Є С ухвалять політичне рішення. Ідея в тому, щоб не чекати згоди Угорщини, а дозволити експертам уже зараз готувати документи, узгоджувати розділи реформ і фактично запускати переговори на робочому рівні. Для цього Єврокомісія попросила у Ради Є С спеціальний мандат. Якщо його схвалять, Україна зможе почати рух за кластерами, не порушуючи офіційних процедур, але не стоячи на місці через угорське вето. Однак президент Володимир Зеленський чітко заявив, Україна не погодиться на жодні напіврішення чи обмежені формати вступу до Європейського Союзу. Під час Європейського саміту з питань розширення він наголосив, що наша країна прагне членства в Є С без жодних компромісів та зниження статусу, навіть попри угорське вето.
На мою думку, не варто сприймати цей звіт і всі побажання Єврокомісії як те, що потрібно виключно їм. Це, без сумніву, потрібно нам для підвищення рівня нашої держави, особливо в частині, пов'язаній з правами людини. Тому скільки б не тягнулось питання вступу з усіма політичними перешкодами, які Україна наразі має, а ми з вами розуміємо, що, скоріш за все, вступ буде вже після закінчення війни, ба більше, це може бути одним з переговорних пунктів, це зовсім не означає, що можна не квапитись з реальними змінами на благо громадян і, відповідно, держави.
Спрага – живий напій пробіотик, комбуча року. Зрадники. Хтось із них говорить правду, хтось майстерно бреше, і ніхто не знає, кому можна довіряти. В Україні запустили нове шоу «Зрадники» на стримінговій платформі Світ ТІВІ. Як цей формат підкорив світ і на що чекати від української адаптації? двадцять два незнайомці збираються у старовинному замку, щоб поборотися за півмільйона гривень. Троє із них зрадники. Удень вони разом із усіма виконують завдання, а вночі усувають конкурентів. Вірні мають розкрити зрадників до фіналу, інакше ті заберуть увесь виграш. Як кажуть творці, це психологічна гра з елементами детективу, щось на кшталт мафії. Це шоу народилося у Нідерландах у двадцять першому році і за кілька років стало справжнім феноменом. У Британії The Traitors подивилися понад тридцять чотири мільйони глядачів. Шоу здобуло сімнадцять нагород, серед них Бафта та Еммі, і вже має понад двадцять п'ять національних адаптацій. І ось тепер маємо українську версію на Світ ТІВІ. Ведучий актор і режисер Олексій Гнатковський, який тут у ролі графа, що запрошує гравців у свій маєток. Серед учасників телеведуча і акторка Даша Трегубова, актор Артур Логай, інфлюенсерка Олена Мандзюк, міс Україна Всесвіт двадцять двадцять один Анна Неплях, актор і військовий Володимир Ращук, а також менталіст, психолог, стендаперка, бізнесмен, викладачка. Словом, компанія максимально різна, і саме це робить гру зовсім непередбачуваною. Знімали шоу у палаці графів Шенборнів на Закарпатті. До початку роботи зали були порожніми, але команда проєкту перетворила їх на справжній старовинний маєток. Усередині антикварні меблі, свічники, картини. Частина реквізиту – це реальні експонати вісімнадцятого-дев'ятнадцятого століть, які привезли з сусіднього замку в Чинадієвому. Оператори працювали непомітно. У палаці навіть облаштували такі собі приховані точки для зйомки, щоб учасники не бачили камер і поводилися максимально природно. А ще цікаво, що випробування у грі створені на основі українських легенд і карпатської міфології. До роботи залучили письменника Остапа Українця, який допоміг адаптувати старовинні перекази. Половина завдань побудована на реальних українських міфах, а решта – оригінальні історії, написані спеціально для цього проєкту. Для України цей запуск випробування, адже раніше міжнародні формати такого рівня майже не виходили на стримінгах, лише на телебаченні. Тож Світ ТІВІ ризикнув, і якщо експеримент виявиться успішним, за зрадниками можуть прийти інші великі шоу.
До речі, «Зрадники» експеримент доволі недешевий. За інформацією Forbes, лише права на формат могли коштувати до п'ятдесяти тисяч доларів за сезон. Хоча тут, звісно, з чим порівнювати. Світ ТВ інвестував у власні проєкти цього року приблизно п'ятдесят мільйонів гривень, і «Зрадники» стали центральними із них. На мою думку, найбільша інтрига зрадників у тому, що глядач знає більше, ніж учасники. І це створює відчуття майже кінематографічного саспенсу, інструменту, який створює атмосферу невизначеності і напруженості. Ми бачимо, хто обманює ще до того, як починається чергове голосування. І щоразу хочеться попередити, але не можна. Це, мабуть, і є найсильніший гачок шоу. Ти ніби всередині гри, але без права голосу.
Gulliver на паузі. Умить стало порожньо там, де завжди було людно. Один з найвідоміших торгових центрів країни Gulliver раптово припинив роботу. Колишні нові власники обмінюються звинуваченнями, а сотні орендаторів рахують збитки. Питання, яке сьогодні вже тиждень звучить найчастіше – коли Gulliver відкриється і чи відкриється взагалі? Свої двері для відвідувачів Gulliver уперше відкрив у тринадцятому році. На той час це був символ нового Києва. Сучасний, скляний, масштабний, тридцять п'ять поверхів, поєднання бізнес-центру, торгових точок і ресторанів. Усе це зробило його одним з найпізнаваніших будівель столиці. Але ж від початку серйозні фінансові проблеми. Комплекс зводили за кредитні кошти – чотириста шістдесят мільйонів доларів, позичених у державних банків – Ощадбанку та Укрексімбанку. Повернути ці кошти вчасно не вдалося, і вже у двадцятому році борг реструктуризували, продовживши термін виплат аж до дві тисячі сорок четвертого року. А згодом фінансовий конфлікт переріс у кримінальний. У сімнадцятому році Gulliver передали в управління АРМА як актив, який міг бути пов'язаний із оточенням Віктора Януковича. Згадували бізнесмена Віктора Поліщука, того самого, кого вважають фактичним власником комплексу. У двадцять четвертому році після журналістського розслідування проти нього відкрили кримінальне провадження, а у двадцять п'ятому році ер ен бе о наклало санкції. У цей же час АРМА шукала нового управителя для Gulliver, але конкурс супроводжувався постійними скандалами. Зрештою, у липні двадцять п'ятого року комплекс перейшов у власність державних банків. Ощадбанк отримав вісімдесят відсотків, а Укрексімбанк – двадцять відсотків. І з цього моменту новий виток протистояння. Його кульмінація тридцять першого жовтня двадцять п'ятого року. Gulliver закрився. Офіційне пояснення – технічні несправності. Ощад каже, що нова управлінська команда не має доступу до інженерних приміщень. Колишній власник нібито не передав документацію і заблокував технічні системи. У результаті перебої з електрикою, ризики для безпеки і, за словами банку, робота Gulliver стала небезпечною. Але компанія три О, яка раніше керувала комплексом, відповідає зовсім інакше.
Там кажуть, технічних проблем немає, а причиною закриття стала не несправність, а нездатність банків забезпечити нормальне управління. Мовляв, дії представників Ощадбанку, які блокують роботу цілком функціонального комплексу, не піддаються аналізу, заявили в компанії. Поки дві сторони обмінюються звинуваченнями, орендарі опинилися в глухому куті. За даними Forbes, банк пообіцяв звільнити орендарів від орендної плати за період простою, але питання компенсації залишається відкритим. Юристи пояснюють, компанії можуть претендувати не лише на компенсацію за зіпсоване майно, а й на відшкодування упущеної вигоди, тобто прибутку, який вони могли отримати, якби Gulliver працював. Подальша доля Gulliver досі під знаком питання. Один з можливих сценаріїв – Т Р Ц відновить роботу після врегулювання суперечки між Ощадбанком і колишніми власниками. У такому разі будівля знову заповниться орендарями, а банк залишиться основним управлінцем активу. Інший варіант – конфлікт затягується, і тоді столиця може надовго втратити один з найвідоміших своїх торговельних центрів. Якщо сторони не домовляться, рішення ухвалюватиме суд, і тоді сценарій може розтягнутися на роки. У теорії можливий і варіант залучення нового інвестора, який викупить об'єкт і фактично зніме напругу з нього. А що ви думаєте про цей тиждень, які новини були для вас найважливішими? Напишіть свою думку в коментарях. Щоб не пропускати нашу розгорнуту аналітику за тиждень, не забувайте про підписку та дзвіночок. Тож я традиційно бажаю вам Божого благословення та мирного неба над головою. До зустрічі наступного тижня.